Салют, мабук, за моя Fahrenheit. Ви, мабуть, знаєте або хоча б чули про існування китайської цензури, і в цьому короткому та легкому для розуміння відео я покажу приклади цієї цензури на основі аніме та в цілому різновиди цензури як такі. Давайте розберемося, що це таке. Цензура поділяється на два типи – відкрита та прихована. Відкрита – це коли орган ухвалює якийсь закон або рішення, яке щось регулює. У нашому випадку це аніме. І населення підлаштовується та грає за правилами гри. Прихована – це коли державний орган тримає в страху людей. І у разі порушень цих неписаних правил, буде біда. Можна, до прикладу, згадати Радянський Союз умовно. Не було якогось конкретного закону, до якого підкріплялися якісь жорстокі дії. Просто приховувалися ці жорстокі дії, ніби нічого не відбувається. Китай як комуністична держава обрала відкритий варіант цензури, і щодо аніме варто зазначити закон про управління кіно та телебаченням та орган, дотичний до нього, Державне управління радіо, кіно і телебачення. Так, ми зрозуміли, що таке цензура. Давайте розбиратися конкретно, що дратує Китай. Перше, це в нас жорстокі сцени та кров загалом. Наступне в моєму списку це паління та алкоголь. Третє, це в нас оголеність тіла або частини тіла оголені. Наступне в нас релігія або якісь духи. І наступне це ЛГБТ-спільноти. Звісно, там ширший список, але я згадую таке найосновніше. В цьому відео розглянемо лише декілька, бо все-таки в мене хронометраж як-не-як 5 хвилин, а не 30. Я не знаю, наскільки це правда, але я чув, що в аніме перефарбовують кров в чорні або білі кольори, або зовсім вилучають. І доволі кумедно бачити білий варіант крові в декотрих сценах. Ну реально. З жорстоких сцен варто зазначити першу серію першого сезону аніме «Неймовірні пригоди Джоджо», коли кучер потилицею вдарився об щось гостре. Ви зараз бачите, як це ліниво зацензурили.
ご主人様。
Звісно, не так трагічно це в Китаї, аніж в декотрих ісламських країнах, але все-таки казуси бувають. Наприклад, аніме «Дракон Покоївка Кобаяші», де взагалом є такий персонаж, як Тору, і він доволі важливий для сюжету.
У неї прям і через своє неї відповідна фізика.
おっぱい、おっぱい。
І це не дуже подобається владі Китаю, тому її та в цілому багатьох, не лише в цьому аніме, часто закривали відповідні частини тіла. Хочу згадати доволі популярне аніме, я думаю, ви його знаєте, або ви його фанати, я не знаю. Це «Вбивця демонів», або якщо скалькувати з російської локалізації, це «Клинок, що вбиває демонів». Як ви, мабуть, знаєте, там є сцени з відкритим декольте, і їх тупо закривали чимось, чи то халатом, одягом і так далі. І прийшлося перемальовувати доволі легендарну сцену в якійсь мірі, це сцена з гарячих джерел. Ну, буває. Тільки, якщо я не помиляюся, в гарячих джерелах не купаються в халатах. Дякую вам за перегляд і погляньте інші мої відео. І підписуйтеся на мій телеграм-канал. Дякую, до побачення.